Привіт! Сьогодні у нас буде такий більш домашній формат. Я вирішила все-таки вас змотивувати. Я буду розказувати вам свою історію життя, бо, знаєте, завжди ж здається, що у сусіда бурячки кращі. І що, наприклад, бізнесвумен, їй же ж добре, бо в неї є гроші, в неї все класно, також і в неї також все просто супер. І легко їй дається, і взагалі у мене метаболізм <laughs> і генетика, тому я так гарно виглядаю, а не впахую. Тож, все, що я буду робити, просто повторюйте за мною. Знайте, що всі ці рухи, вони направлені на те, щоб у нас був підтягнутий овал обличчя, була гарна шия, була гарна постава і менше було зморшечок. Якщо щось десь, я буду коментувати. Спочатку промасовуємо наше підборіддя ось такими перекатами. Коли ти дивишся дійсно на успішну жінку, ти думаєш, я так хочу. Але ніхто не знає, яка ціна у цього. І, можливо, та, жінці й пощастило, вона зустріла чоловіка в свої 18, він дав їй грошей на бізнес, і вона себе прекрасно почуває. І я дуже рада за таких жінок, наприклад. Можливо, жінка мала батьків забезпечених, але давайте мою історію. Я взагалі дівчинка з села. І в 16 років я поступила в училище внутрішніх справ, там відучилась і далі була міліціонером певний час. І потім мені треба було вже інше звання, більш вище, а без академії внутрішніх справ таке звання я отримати не могла. І так як поступити на заочне відділення було важко, я поїхала поступати на очне відділення, і так я залишилась в Києві. До речі, я з Чернігівщини, ніколи не розмовляла українською мовою до повномасштабного. І от коли почалось все це, я ще ж дівчинка і принципова, тому я принципово перейшла на українську. Дуже довго в мене були русизми, і зараз вони ще є. Я перепрошую за мою не дуже чисту і не дуже мелодійну українську мову, але я намагаюся все так само і принципово розмовляю тільки українською. Так от, тут я виходжу заміж в 25 років і попадаю теж в міліцію, вагітнію. І мій начальник мене настільки не любив, що він мене відправляє на освідчення померлої дитини в морг. Я сходила, звісно, і думаю, та пішов ти. І теж пішла на <laughs> весь термін майже своєї вагітності в лікарню, була на збереженні. Ну, у мене дійсно були моменти, тому що до цього був викидень. Першу дитинку я втратила через викидень, а друга дитина моя була жива, здорова, але під час пологів вона померла. Я не знаю, що там сталося, досі це все Незрозуміло і неясно, але я вже і не хочу знати, як хто там винен, Бог суддя, як то кажуть. Не буду вдаватися в подробиці цієї історії. Так, це ми зараз робимо перекати на шиї для того, щоб у нас не було зморшок на шиї. Я 3 дні пролежала в тому роддомі, якраз на то мене навіть не перевели. Я була на поверсі, де були мами з дітками, і ви знаєте, оце чуючи той плач, ти сам riдаєш. Це було дуже важко. Через 3 дні я вийшла і пішла і звільнилася з міліції. Мені було 28. Зараз робимо такі рухи, це ми також прибираємо зморшечки. Моя мама тоді мені казала, куди ж ти підеш, це ж пенсія, це ж вислуга років. Тепер масуємо за ушками. Ніколи не жалкувала про своє рішення і свій вибір. Тодішній мій чоловік сказав, ну хто тебе візьме після міліції, але через 3 дні я вже працювала юристом в компанії на зарплату вдвічі більшу. Я вагітнію знову і в цей період починаю писати книжки. Я писала та детективи, якісь жіночі іронічні романи. Та ця історія також є в моєму житті. І ці книги видавалися, але це було дуже давно, і книжки я, правда, вважаю не дуже вдалими. Тепер ми масуємо вушко. Спочатку одне дуже добре, аж відтягуючи. Потім мені щось здалося, що нікому мої ті книжки не треба, бо насправді платили там за них якісь копійки. Я йду працювати журналістом в інтернет-видання. Працюю там рік, і через рік мені приходить пропозиція написати сценарій на мою книгу. Тоді мені пообіцяли 4 тисячі доларів. І, власне, я звільняюся з цього видання, бо думаю, мені дешевше буде написати сценарій і взагалі спробувати продавати сценарії. Я так собі порахувала. Фільм випустили, але його перекромсали, переписали, тому я нікому його і ніколи не радила і не розказувала про це. В мене є Лєра, є чоловік, він мені періодично зраджував. А сам по собі він дуже хороший чоловік, прекрасна людина, нічого не можу сказати, інтелігентна, культурна. Не те, що я, <laughs> знаєте, хабалка з села, <laughs> як вважала моя свекруха. Ну, та, я була з таким шаленим характером, могла і не верещати, і якось пару разів тому п'яному чоловіку <laughs> по обличчю надавала за те, що він мені там пообіцяв прийти, а взагалі десь пропав на добу. Так що йому, бідненькому, зі мною не дуже пощастило, і він пішов від мене до Коханки. Коханка ще потім, ну, ця дівчина намагалася зі мною спілкуватися, я теж з нею спілкувалась, тому я знаю подробиці <laughs> їх життя. І в цей період ми залишаємося з Лєрою ж самі, звісно, вдвох, Лєрі 4 роки. І я на той момент тільки відкрила свій бізнес. Як це взагалі було? Зараз ми масуємо апоневроз. От ми маємо оцей апоневроз, буквально кожну клітинку промасажувати, і щоб він у вас ходив ходуном туди-сюди. Тож беремо руці і вперед. Як зараз пам'ятаю, ця подруга каже, коли ми сиділи в кафе: я хочу відкрити інтернет-магазин і хочу взяти тебе в партнери. Я, звісно, розумію, що у нас головною буду я, бо ти ж нічого ні в чому не розбираєшся, але ти людина порядна і чесна, тому я тебе хочу взяти в партнери. Через буквально 2 тижні мені, здається, написали з видавництва, запропонували забрати гонорар, і я їду, забираю той гонорар і на ці гроші купую сумки. Привожу їх в Україну, дзвоню цій подрузі і кажу: так, сумки приїхали, давай відкриватись. А вона каже: ой, ти знаєш, я щось зараз не готова, я щось передумала. Ну, і в мене не було виходу, <laughs> як відкрити свій перший бізнес. <laughs> Ось такий я бізнесмен. Я насправді бізнесу вчилась тільки на своїх помилках, дуже багато їх зробила, дуже було багато у мене факапів. Там, де я б зараз би порад тих давала би направо і наліво, як не робити. Але тоді, ну, і вже як було. І от ми з Лєрою, я з цими речами, бо я потім купила ще, вирішила відкрити інтернет-магазин одягу, не тільки сумок. Спитала, як зараз пам'ятаю, на форумі був такий лікар-інфо, що ви думаєте? І тоді мене просто там заклювали. Мені сказали, що я дурна, що я тупа, і що ніхто нормальні розумні люди в інтернеті купувати не будуть. Це для розуміння був 2007 рік, і мій інтернет-магазин одягу був чи перший, чи другий магазин в Україні, який відкрився. Тягала я на собі всі ці мішки з одягом, потім вирішила пальто займатися, вони ж важчелезні. Господи, як згадаю, як я була і копірайтером у себе, і адміністратором, і продавцем, і кур'єром. Ми з Лєрою вдвох ці замовлення возили на машині. Ну, всякого бувало. Потім другий раз я виходжу заміж, і наче і чоловік хороший, але він не взлюбив Лєру. Він настільки її не любив, що у нас сварки були по факту тільки з-за того, що він розказував, що я не даю її виховувати, що її треба набагато жорсткіше виховувати і все таке. І в якийсь момент він сказав, що він іде, бо я не даю йому, значить, волі, хоча по факту, ви знаєте, він же майже не заробляв, він жив в моїй квартирі, довго не платив навіть за комуналку, сидів в моєму офісі. І на прощання мені написав, що та, я права була, що він і не хотів сильно перенапружуватися, бо я ж працювала активно. Ну, Може, й дякую йому, може, й дякую, тому що інакше я би так, може б, не махала би тими лапами, знаєте, і не збивала, як та жаба, те масло. Ми знов залишаємося з Лерою самі, і в цей період життя, для розуміння, я завагітніла, дуже довго намагалася зберегти дитину, і по факту лікар якийсь такий дивний був, що він навіть не побачив, в мене виявилася позаматкова вагітність. Ой, знов мені зробили операцію. Потім був у мене фурункульоз цілий рік, просто тіло гнило. І якщо у вас коли-небудь хоч щось таке було, повірте, це виступає той один фурункул, а болить у тебе вся рука чи вся нога, і ти майже ходити не можеш. А я так ходила цілий рік. Тобто я і на роботу ходила, і хворіла одночасно, я не могла лежати вдома, в мене просто не було такої можливості. Ще в мене з'явився кашель, який не могли ніяк вилікувати. Антибіотики один за одним, мене навіть хотіли покласти вже в тубдиспансер. Так все боліло, що я ходила просто перемотана еластичними бинтами весь час. Бо коли кашляєш, боліло вже все тіло і грудна клітина не витримувала. Так, це вже я починала робити косметику. Просто поясню, що не все так просто, як тобі здається, що от бізнес відкрив, гроші тобі летять, а ти ходиш з хворобами, в тебе немає можливості лежати, коли в тебе той фурункул на півноги, і нога отакенна розпухла, а ти йдеш, кульгаєш, але ти йдеш на роботу, бо ну немає виходу, ти маєш працювати. За тебе ж це ніхто не зробить. Є, звісно, якісь наймані люди, але більшість роботи то на тобі, ти ж все-таки власник. От вдумайтесь, я кинула міліцію 28, кардинально все почала спочатку. Потім в 32 я почала свій перший бізнес. І в 39, як я це називаю кожен рік, у мене було якесь хобі. Так, тепер масуємо ззаду, оце от промасовуємо всю шию і тут гарно біля волосяного покрову також промасовуємо. І от кожен рік у мене було якесь хобі, і саме от в цей рік я вирішила, коли мені було десь там під 38-39, я вирішила навчитися робити декоративне мило. І це дійсно змінило моє життя, бо мені так стало цікаво, я потім вирішила зварити сама мило. Потім я почала читати про виготовлення косметики, і в якийсь момент я так цим захопилася, що подумала, чому мені не відкрити косметичний бізнес. Я почала навчатися, читати дуже багато. Ну, це, звісно, не один місяць у мене на це пішов, але я навчилася, брала консультації у технологів і Все вийшло. <laughs> Зараз я власник невеличкого косметичного виробництва нішевої косметики. У нас є свої поціновувачі, є жінки, у яких по 100 одиниць нашої косметики. Треба розуміти, наскільки люблять нашу косметику і наскільки вона працює. Але не про це зараз. Що я не побоялася щось змінити в свої 38, я залишилась знову одна, без чоловіка, з дитиною і, власне, цим новим бізнесом. Але це вже інша історія. Звісно, якщо би згадувати всякі моменти, то їх було дуже багато різних. Це ж я по загалях пройшлася. А так, на декілька років мого життя в мене припадає 3-4 кринжові історії <laughs> про те, як я десь якось лажала, кудись попадала, як мене кидали, обманювали. Ну, всякого було в моєму житті. Можна розказувати, насправді. Я маю надію, що ця історія вам показала, що не треба опускати руки, не треба здаватися, не треба боятися щось змінювати. Бо іноді зміни, вони, та не іноді, зазвичай зміни, вони на краще. Навіть якщо ти падаєш, це для того, щоб відштовхнутися від отого берега і поплисти вверх. Тож, коли ви бачите успішних людей, знайте, що не все так успішно в їх житті насправді. І от ще одна така штука, коли люди у інших людей питають, чому у них нема другої дитинки, чи чому у них немає дітей, подумайте і самі, якщо ви любите таке питати, і взагалі от люди, подумайте, а чи варто питати такі речі? Ви ж не знаєте, може у них як і у мене. Ось так. Бо насправді потім, коли мені було трошки за 40, теж мені стало погано. Я цілий день провалялася вдома, намагаючись щось там лікувати. Я не розуміла, що у мене. Потім поїхала в лікарню, і мені сказали, що я приїхала буквально після операції. Мені сказали, що я просто приїхала в останні вже години. Бо коли вони відкрили, у мене вже повністю там все гноєм покрилося. Коротше, так вийшло, що мене врятували уже в останні години. І якщо би я ще ніч перебула вдома, то мене б вже й не було. От якось так. Але з тих пір я взагалі не можу мати дітей. Отака вона історія. Мені ще є про що розказати, і я все це розказала до того, що, ви знаєте, когось всі такі моменти життя вони могли би зламати або би посмішка весь час і кутики губ, вони би опускалися вниз-вниз. І ти дивився би на це життя і думав: блін, все хірово, мені не пощастило. І от тут у мене не так, і тут у мене щось трошечки не так. І бізнес наче є, але в особистому житті не щастить. Мене це не зламало. Навпаки, я пам'ятаю, що от коли почала займатися вже косметикою, я розказувала, як я вирішила себе змінити, зовнішній свій вигляд, то я ж тоді вирішила і свій внутрішній світ змінити. Бо, ну та, я не легка людина, я оце така, як свічка, запальна, я можу там в очі тобі всю ту правду вивалити, потім думаю: господи, на що ти оце ляпала? Або я така була зі співробітниками, я зайвий раз не похвалю. Але коли все погано, звісно ж, я все це скажу. Тепер я так не роблю. Тепер я хвалю, посміхаюся, я відкрита до людей. А раніше я взагалі мало з ким, з людьми спілкувалася і знаходила спільну мову. Ну, от якось так. І все можливо. Можливо навіть змінити себе при великому бажанні. Якщо не можете самі, до речі, мені допоміг психолог на початковому рівні. Я вважаю, що психологи – це найкраще вкладення в себе. Головне, щоб це був твій психолог, щоб він тобі підходив і змінював тебе дійсно, щоб ти особисто бачив свій зріст. Як ти змінюєшся, як змінюється твоя самооцінка на краще, як твій світогляд розширяється, як ти дивишся на цей світ, і він у тебе просто буяє яскравими фарбами, а не все сіре, все гівно, всюди калюжі, і люди навколо якась... Перепрошую. Так от, я вважаю, що ми бачимо те, що у нас всередині. І от все, що нас оточує навколо, це от наше відображення. Тому маю надію, вам ця історія була цікава. Якщо ні, ну, перепрошую. А якщо та, можете мені якось лайка поставити, якщо є запитання, звісно, питайте. І скажіть, ви хоч щось оце зробили, повторюючи за мною? Я ж не просто так вам тут розказувала, я ж намагалася вас втримати, щоб ви ще якось змотивувалися, бо кажуть, що я гарний мотиватор, що в мене виходить. Маю надію, що це так. Якщо вам було цікаво і взагалі було би цікаво такі ще, знаєте, розмови по душах, будь ласка, напишіть мені, я обов'язково запишу ще декілька історій зі свого життя. Дякую, що послухали. До наступних зустрічей.